Один з них.
Ну, должна быть, во всяком случае, и есть, и должна быть.
Один з них. У нас зараз на прямому зв'язку це Артем Федецький, тому що, в принципі, альтернативи на правому фланзі оборони на даному етапі в нього не так багато. Але, знову ж таки, от ви там, я зараз, от, я просто мушу закінчити свою думку, я не можу. У нас скільки, Олександр Олексійович, скільки футболістів? У нас на плечі скількох футболістів? Ну, у нас, ну, ви розумієте, як у нас будуть грати 14 футболістів, решта всі будуть сидіти і дивитися. Так було завжди. Тому що в нас дуже велика різниця між основним складом і неосновним.
Нет, я с вами не соглашусь, потому что мы говорили, да вот все, уже нет у нас никого. Появился один футболист, появился второй.
Шевчук, Федецький.
Не, ну давайте вы Шевчука.
Ми просто ж лівого захисника один раз перебрали.
Нет, просто мало времени. Начнем с этого, что уже как бы на большие эксперименты и какие-то новые люди.
Да они и не нужны. Какие эксперименты уже?
Да, и уже совсем нет времени, поэтому понятно, что обойма есть, но я бы не сбрасывал со счетов бы и всех остальных.
Через це кажу, знаєте, будемо, от тішиться Артем Федецький, чує, напевно, що ми про нього говоримо, що ми будемо молитися Богу, щоб в нього було все гаразд до чемпіонату Європи. Отже, слово зараз Віталію Звєрову, і він оце вмикається з табору збірної.
Добрий вечір, Ігоре. Добрий вечір, студія. Дійсно, один із героїв сьогоднішнього усього випуску про футболу, Артем Федецький, готовий з нами поспілкуватися. Артеме, добрий вечір. Насамперед хотілося запитати, як зараз у збірній настрій, як готувались до Уельсу, що нового у цій підготовці і який настрій на матч?
Добрий вечір. Ну, якщо ви знаєте, ми вже з Вельсом хороша у нас підготовка йде, але перше хочу передати привіт кращому коментатору України Володимиру Кобелькову. Знаю, зараз дивиться, тримає кулаки за нас. Так що обіцянку виконав, так що він знає, про що я. Ну, а по Уельсу, звичайно, провели не одну теорію, досить добре зібрали, адже хороша команда, незважаючи на те, що деякі лідери не приїхали, це загалом така крепка команда і типовий англійський футбол.
Ну, все-таки легше грати, коли немає там Бейла, Ремзі, чи немає різниці?
Та ви знаєте, коли приїжджають більш такі топові гравці, лідери своєї збірної, то вони якось зовсім по-іншому гра складається. Можливо, на їхні місця вийдуть якісь інші гравці, які захочуть доказати тренеру свою профпридатність команді.
А якщо поговорити про попередній матч, який ви зіграли, ви перемогли, ми з вас із цим вітаємо, але дві точки зору після цього матчу. З одного боку, Кіпру можна і 5, кажуть, закинути, з іншого боку, розуміємо, що десь відпрацювали модель уже під Євро, що ближче до істини, на вашу думку?
Ні, ви знаєте, ми трошки перевиконали план, адже ми планували зіграти з ними в нічию 0-0. А так пощастило, що ми чим забили, так що все нормально. І, звичайно, це все жарти, адже як-не-як це товариський матч, і десь, звичайно, ми з свого боку готуємося. Можливо, не дуже виразна була гра з нашого боку десь, але вже нема таких команд, яких можна легко виходити і обігрувати. Ну, за винятком там одиниць, коли ми Сан-Маріно обіграли. А так, Кіпр хороша така добротна команда, яка непоганий футбол показала. Звичайно, ми зіграли не на своєму рівні, але на то вони є контрольні матчі, щоб пробувати ті чи інші схеми, там, ті чи інші варіанти з одними гравцями, з іншими. Так що все нормально, ми спокійно готуємося. В нас ще є трохи часу до підготовки до Євро. Так що, я думаю, лише нагнітати не треба, адже ми всі самі прекрасно розуміємо, що нас за турнір чекає, це для нас така історична подія.
Дуже багато дебютантів у цьому саме матчі було, вони дебютували в другому таймі, ви встигли з ними зіграти, і от, на вашу думку, наскільки вони влилися вже в колектив саме на футбольному полі?
Ну, ви знаєте, ці хлопці вже давно з нами працюють і, перш за все, вони хороші гравці, не дарма їх викликають у збірну і, звичайно, перспективні гравці, яких ще вся кар'єра попереду, і за ними майбутнє українського футболу та нашої збірної. І, звичайно, вони було видно хвилювання, але хлопці молодці, хотіли показати себе з найкращого боку, ну і я вважаю, що їм це вдалося.
Ви кажете, відпрацювали деталі. Одна із деталей, ми помітили, це стандарти, да? Тобто дуже багато небезпеки після них було, і подає ваш одноклубник, якби ви там один із тих, хто на вістрі, і загалом про стандарти можете розказати?
Що, серйозно, сам небезпечний стандарт було? Ну, треба буде передивитися, що не побачив.
А на вашу думку, що найнебезпечніше?
З нашого боку.
Ну так.
Там наша команда вся небезпечна, так що чекати негараздів команді супернику може від нашої команди від будь-кого. Так що, звичайно, були ті чи інші схеми, але як-не-як товариством товариський матч, атмосфера була як офіціальна. І, звичайно, там в Одесі прийшли люди нас підтримати. З нашого боку ми хотіли їх віддячити гарним результатом. Я вже про не говорю, те, що ми зіграли трошки нижче від того, те, що ми повинні були показати. Але ще раз повторю, це все контрольні матчі і не потрібно лишній раз нагнітати. Ми всі спокійно готуємося, у нас є чіткий план підготовки і ми будемо намагатися виконувати.
Денис Бойко, ваш екс-одноклубник, відстояв весь матч. Якби людина грає в іншій країні, в іншому чемпіонаті. Сьогодні у профутболі буде про нього матеріал, де він розповів чимало цікавого. А що він безпосередньо вам, екс-одноклубникам, розказав друзям, так би мовити, якась історія.
Так ви представляєте, давайте його покличемо на канал футболу на інтерв'ю дає зараз. Денис, він серйозно, він про футболі зараз буде інтерв'ю показувати матеріали, я говорю, іди сюди, пару слів скажеш.
Він теж зайнятий, можете ви розказати. Ну, дійсно, що розказав?
Ні, звичайно, Денис показав, що він хороший гравець, і він це доказав за Дніпро, особливо в матчах Ліги Європи. І він заслужив десь, можливо, пограти за хороший клуб. Це, звичайно, Бешикташ. І, звичайно, якби не було, це все інша культура, інший стиль гри, але Денис професіонал, я думаю, він швидко адаптується до турецького футболу і в нього є всі шанси стати номером один в ворота Бешикташа.
Артеме, дякую вам за інтерв'ю.
Все? Це все вже?
Бажаємо удачі в іншому матчі.
Думаю, що більше буде, так би?
Студія, Артем Федецький готовий говорити якби і всю програму, але вам слово передаємо.
Ну що, хороший настрій Артему Федецькому. Дякуємо за те, що він прийшов до нас.